А в цій лекції ми розглянемо особливості тваринної клітини.
В еукаріотичних клітин може бути одне ядро, а може бути кілька. У деяких одноклітинних організмів, наприклад, в інфузорії туфельки, два ядра. Одне слугує для керування клітиною, а друге – для розмноження. У наших з вами клітинах також може бути кілька ядер. Наприклад, клітини скелетних м'язів містять по кілька ядер. Скелетні м'язи – це ті, завдяки яким ми виконуємо швидкі та сильні рухи. Вони утворюються внаслідок злиття кількох клітин і формують великі, видовжені багатоядерні клітини. На відміну від бактеріальної, рослинної та грибної клітин, у тваринної клітини немає клітинної стінки, тобто із зовнішньої сторони тваринної клітини немає жодних обмежувачів. Але ж плазматична мембрана є рідкою. Пригадайте, завдяки чому в клітині мембрана може стати жорсткішою. З тваринної клітини зовні стирчать ліпіди та білки, з'єднані з вуглеводами. Це утворення – це глікокалікс. Саме глікокалікс забезпечує спілкування тваринних клітин між собою. Також глікокалікс може брати участь у процесах транспорту і навіть травлення. Наприклад, у нашому тонкому кишечнику травлення відбувається саме завдяки глікокаліксу. В ньому розташовуються травні ферменти, і розщеплення речовин відбувається просто на мембрані клітини. Таке травлення називається пристінковим. Оскільки у тваринної клітини немає клітинної стінки, вона може змінювати форму. Проте не всі наші клітини постійно рухаються. Отже, має бути якийсь інструмент, який допомагає клітинам підтримувати форму. Оскільки зовні такого інструменту немає, у тваринних клітин він інтенсивно працює всередині. Мова йде про підмембранні комплекси. Цитоскелет клітини представлений мікротрубочками та мікрофіламентами. Мікрофіламенти складаються з білка актину та можуть приєднуватися до мембрани зсередини. Так, вони утворюють цілий каркас. Актинові мікрофіламенти схожі на залізні опори, які підтримують купол стадіону. Також до цитоскелету належать мікротрубочки з білка тубуліну. І мікротрубочки, і мікрофіламенти забезпечують рух компонентів клітини всередині та підтримують її структуру загалом. У тварин є особливі органели – лізосоми. Це одномембранні органели, нафаршировані ферментами, як запечена курка овочами. Лізосоми забезпечують внутрішньоклітинне травлення після фагоцитозу.
Також вони перетравлюють відпрацьовані органели. В одноклітинних тваринних організмів можуть утворюватися вакуолі. Наприклад, травна вакуоля амеби або скоротлива вакуоля інфузорії туфельки. Це рідкісні випадки в царстві тварин. Тим часом у грибів і в першу чергу у рослин це є чи не найважливіша органела для забезпечення структури їх клітин. Ще однією немембранною органелою, яку ми не згадали, є центріоль або клітинний центр. Це два циліндри, побудовані з мікротрубочок. Вони забезпечують процес розходження хромосом під час поділу клітини, який називається мітоз. Причому центріолі забезпечують мітоз здебільшого тільки у тваринних клітинах. Бактеріальні клітини діляться шляхом простого поділу. Рослинні і грибні клітини також діляться без центріолей. Лише в рідкісних випадках центріолі можна спостерігати у рослин, але це скоріше виключення.
Останнє еукаріотичне царство, яке нам залишилося, це гриби. Про їх клітину не так вже й багато можна сказати. Гриби – гетеротрофи. Вони не здатні самі синтезувати органічні речовини. Хлоропластів у них немає. Зате є лізосоми та вакуолі. Грибні лізосоми навіть можуть викидати травні ферменти шляхом екзоцитозу за межі клітини для забезпечення позаклітинного травлення. Продукти цього травлення всмоктуються грибами у вигляді простих поживних речовин. Якби ми з вами були грибами, ми б поливали слиною їжу перед тим, як з'їсти. У грибів також є клітинна стінка. Клітинну стінку грибів замість целюлози утворює полісахарид хітин. Також хітин надає міцності екзоскелету комах та інших членистоногих.